Вітаю! Дітки, я вам пропоную послухати уривок із вірша. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом її верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Цей вірш написав видатний український поет та письменник Тарас Григорович Шевченко. Це дуже важлива людина в нашій історії. Він був великий чарівник слова і фарби. Шевченко писав казкові вірші та малював гарні картини, які розповідали про життя та природу. Він також любив свою країну і боровся за те, щоб люди жили в щасті і були вільними. Тож я вам пропоную послухати ще один чудовий вірш.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Отже, коли ви розфарбовуєте картину або читаєте вірші, згадайте про чарівника Шевченка, відчуйте радість творчості, що дарує нам кожен колір та слово.